Керуючись пунктом 1 частини 1 статті 26 підпунктом 13, 14 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила затвердити регламент Тетіївської міської ради сьомого скликання, додається, і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань регламенту, депутатської етики, забезпечення діяльності депутатів та контролю за виконанням рішень міської ради та її виконавчого комітету, дотримання законності та правопорядку.
Ну, що ж ви гепаєте?
Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за те, щоб даний проект рішення вважати за рішення сесії? Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект положення.
Щас, Наталія Іванівна, я вибачаюся, ну, в принципі, да, регламент прийняли, я вже, в принципі, Ігоря Олександровича на інших сесіях предупреждав, що в нас можна знімати тільки акредитованими.
Раз ми регламент прийняли.
Ну то акредитуйте, Ігор Олександрович.
Акредитувати є положення про акредитацію, підійдете до Ірини Володимирівни, ознайомитеся і тоді будете знімати.
Ну так як сьогодні ще ж сесія.
Так як зробив це Грант, і, в принципі, тоді будете знімати. Підходить? Бо щоб не виникало
Звісно.
Ми не можемо проголосувати, щоб дати йому дозвіл зараз.
різних...
Ні, там трошки інша процедура.
Не можемо. Ми там, да, там є процедура
Ну там виписано, так.
Ми вас для того, щоб не було ніяких нарікань, ми
прописана і в регламенті. Та ні, ну я вже просто предупреждав неоднократно. Треба акредитуватися.
на слідуючу сесію винесемо положення про акредитацію, щоб ви всі ознайомилися, все приймемо для вашого скликання положення про акредитацію, відповідно тоді вже будете, щоб ви знали, як проводиться акредитація вже в даному скликанні.
Ну, грант, в принципі,
Руслан Володимирович, давайте вже так, раз уже дозволяли всім сьогодні вже, скажімо так, не дотримуватись регламента.
Акредитований раніше, він ще з того скликання.
От, зараз ми його тільки
Депутати,
ні, ми його тільки затвердили.
затвердили, то давайте вже хай, я не знаю, як цього чоловіка звати.
Ну,
Ігор Олександрович.
Ігор Олександрович, ну, хай він вже.
я тут не погоджуюсь, звичайно, тому що є регламент, давайте, якщо ми вже його затвердили, працювати по ньому. Тому що ми один раз уступимо, другий раз, третій, то для чого тоді взагалі ми це все приймаємо?
Ну, у нас тоді виходить, що...
Якщо є регламент, ми його будемо дотримувати.
Ну ви ж сьогодні теж давали поблажки.
Давайте по цьому.
Ні, ну ми сьогодні говорили про те, що регламент ще не затверджений. Ось ми затвердили, вже на слідуючу сесію ми працюємо за новим регламентом. Хай уже посидить, познімає.
Та й по-старому він не має права знімати.
Ну, вже хай познімає, ради Бога. Сьогодні багато чого не можна було, але вже раз дозволилося.
Відкритість, прозорість.
То відкритість знімає грант.
Да. Шановні депутати, на наш розгляд виноситься проект положення.
Це є відкритість і прозорість. А там можна порізати і перекрутити, переставити.
А грант що, не може порізати? Ну грант же ж так само може порізати.
Ні, я до вас не говорю, я кажу, якщо знімають, ніхто не, ми не знаємо хто. Ви навіть не зареєструвались, почнемо з того.
А ми незалежні СМІ.
це депутати приймають рішення про акредитацію, хто буде
Ні.
Ні.
висвітлювати сесію.
Згідно положення.
Ви приймаєте
З якого?
Ви приймаєте положення,
положення про акредитацію,
Ми приймемо
Ірина
а вже згідно
положення, ми будемо приймати
Володимирівна тоді
положення
рішення.
вже...
Тобто ми не захочемо, щоб Грант нас знімав, ми можемо йому відмовити, правильно?
Але для того людина повинна... Підождіть, для того людина повинна прийти і зареєструватися.
хоча б зареєструватися. Хоча б це всі прекрасно знають, читали на сайті.
Ну хай поки Грант знімає.
І Ігор Олександрович попереджений, він вже знає, що
При першій можливості ми
Ні, то це я
це не
позбавимося, як
попереджений на тій сесії ще попередньому
Яка різниця?
Ні, люба сесія, яка б не Була можливість,
скликанні. На попереднього скликання було.
Ігор Олександрович, яка різниця?
ви повинні
Але ж
Є документи?
знати.
вдруг закони міняються кожен день, Ігор Олександрович не слідить за законом.
Та не міняються тут закони. Якщо тоді був регламент і зараз в цьому регламенту абсолютно згідно чинного законодавства ті самі статті.
Так. Руслана Володимирівна.
Поїхали далі.
Після опублікування.
Раз всі сидять, то хай сидять.
Ні, ми користуємося, якщо вони опубліковані, ще користуємося старим регламентом. Там точно так само все прописано. Вибачайте, ну я як головуючий, я должен слідкувати за порядком в цьому питанні.
Ми будемо переходити.
Так, пішли далі.
Що далі
Так.
Шановні депутати.